Панелістів, панелісти, <clears throat> я пропоную триматися своїх коментарів до 5-7 хвилин.
Discussion with three panelists, members. I urge you to keep stick to 5 to 7 minutes in your comments,
Пропоную триматися своїх коментарів до 5-7 хвилин, з тим, щоб Марк мав шанс потім ще відповісти на ваші зауваження, ваші коменти.
so that Mark has the chance for a response first.
Отже, я почну з того, що запрошу до слова Владислава Верстюка.
I'll start by giving the floor to Vladislav Versyuk.
Владислав Верстюк є провідний експерт щодо революції, щодо війни і революції, може більше щодо війни, а радше до революції, радше ніж до війни, але ми бачимо, що важливі події в кінці розвивалися власне в кінці війни.
Vladislav Versyuk is the leading expert on the revolution, on the war and revolution, maybe more about war than revolution. But I think the important events took place at the end of the war.
Отже, Владислав, прошу до слова.
So Vladislav, the floor is yours.
Дякую.
Thank you.
Ну, шановні учасники конференції, Марк, дуже важко дискутувати з голосу, особливо ще коли чуєш доповідь в перекладі, але разом з тим, я пам'ятаю твою доповідь в Санкт-Петербурзі в 98-му році, про неї Славко не сказав, але вона теж була дуже важливою про Першу світову війну і штучне посилення місцевих націоналізмів.
Dear participants, dear Mark, it's very difficult to argue with you.
Може, ти точніше скажеш, як вона називалася. Ну, ні, там було от слово «штучний», таке якось в перекладі було російському звучало.
Искусственное усиление этнического сознания.
Да, так.
Великая война и искусственное усиление этнического сознания в Российской империи.
Вона усилення в Російській імперії, да.
Марк коментує, що це була помилка перекладу, він не мав на увазі, що це було штучно.
Ну, власне кажучи, він говорив тоді про ці речі, які коротко згадав у своєму вступі, про Галичину, про, власне кажучи, там йшлося про приклад України був взятий для того, щоб показати, як це самосвідомість, національна самосвідомість виростала під час Першої світової війни. Власне кажучи, довший час радянська історіографія якось відділяла революцію від війни, ну так, котлети окремо, мухи окремо, а вже, можливо, це була заслуга Ярослава, його інтерпретації української мови тут, в те, що ми об'єднали війну і революцію, власне кажучи, тепер ми навіть дискутуємо з того часу, коли ж все-таки ця революція почалася, чи в 17-му році, чи в 14-му році, чи в 16-му році, після того, як Мілюков виголосив свою, в листопаді 16-го року виголосив свою таку відому промову в Державній думі Росії про дурість чи спеціальну зраду верхів Росії. Ну, одним словом, і ми не маємо закінчення, хронологічне закінчення, теж дискутуємо з того, коли закінчилася революція в Україні, чи це був 21 рік, чи 23 рік, як кажуть, і на те є причини, чи можливо зараз вже ми доводимо його аж до великого перелому. Одним словом, це величезний, ну, такий доволі великий період в житті України, коли вона з одного боку піднялася як держава, а з другого боку теж під час війни не витримала цих випробувань і змушена була перетворитись в таку квазідержаву, в Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Чому це так сталося? З одного боку, я згоджуюся з Марком, що була підтримка, і Брестський мир відіграв важливу роль в становленні Української Народної Республіки. А з другого боку, треба все ж таки наголосити на тому, що Європа, особливо країни-переможці, Антанти, не зрозуміли, не побачили України після військовій карті Європи, що Антанта, власне кажучи, відвернулася від України, не надала їй достатньої допомоги, і це була, мені здається, була страшенна помилка європейських політиків, бо якби Україна в такому чи іншому вигляді залишилася тоді, то, напевно, Радянський Союз не набрав би, чи та Радянська Росія не набрала таких загрозливих форм. Напевно, ми минули б трагедії і 32-го, 33-го років, можливо, і Друга світова війна була б зовсім, якби була зовсім іншою. От, і тут треба, звичайно, всі ці думки переплітаються з сьогоденням. Те, що сьогодні говорив і Ярослав, і Марк, знаєте, кожна наступна війна знімає міфологію з попередньої війни. І так виявилося, що Друга світова війна зняла фактично, залишила за Першою світовою лише визначення епітет імперіалістична. А все решта було знято з порядку дня і фактично не залишилося в нашій пам'яті. Сьогоднішня війна, очевидно, знімає останні блудні ці міфологеми Другої світової війни, які стосувалися братських народів, спільної боротьби з фашизмом і так далі, і тому подібне. От обличчя імперіалізму, от воно виглядає з російських цих вікон дуже, дуже яскраво і очевидно, і багато чого нам сьогодні підказує.
Очевидно, в Першій світовій війні треба шукати ці підказки. Безумовно, що Брестський мир, ну, не був таким аж уже однозначним. Безумовно, що Австрія не дивилася на Україну аж такими розовим поглядом і рожевим поглядом якимось. Їй потрібен був хліб, були конкретні, значить, потреби якось підтримати своє населення, дійсно вистояти в цій світовій війні, і тому Австрія не дуже добре вони поставилися до ідеї створення, по-перше, відкинула ідею приєднання Західної України до Української Народної Республіки і створення цього окремого краю в Східній Галичині теж потім було блоковано австрійською владою, ні до чого, власне кажучи, привело потім до вибуху у 18-му році у Львові і тут на Галичині. От. Ну, а з іншого, ну, стосовно Німеччини, очевидно, німці розуміли, ці німці ще десь від Бісмарка розуміли, що Росія, якщо Україну відділити від Росії, то Росія перестане бути такою серйозною потугою, якою вона була. Очевидно, ці плани виношувалися і, можливо, їм би вдалося здійснитися, якби центральні держави виграли цю війну. Отак. Ну, ми знаємо кілька, я так завжди кажу своїм студентам, що Брестський мир, ми дивимося на нього.